Я вас всіх вітаю! В нас новий влог, це також баул, Академмістечко 2 тижні тому. В той день була знижка мінус 50%, тому якщо ви бачите ціни на своєму екрані, то діліть їх навпіл. І от на цьому відео ви вже бачите куртку від гарного дуже бренду North Face. І вона була пухова куртка, пуховичок, він чоловічий, я так думаю, дуже гарненький. Чогось його не взяли, мабуть, тому що вже терчав пух з усіх сторін його, мабуть, уже зносився. Ну і багато було інших речей, різних зимових, всяких різних. Ви вже бачили баул у мене неодноразово, тому <laughs> нічого дивного для вас тут немає. І от зараз таке пончо, воно від Zara, дуже гарне, якісне. Я взяла у примірку і пізніше ви її вже побачите. З приміркою я не затягувала, ви бачите зараз це гарненьке пончо. Воно маленьке. Я, може, його б і купила для продажу, але воно було маленьке, по плечах сіло затісно, і я його залишила. У складі вовна, колір класний, але прийшлося залишити. І ще одне пончо від Zara, воно було ще краще по якості, але оці елементи на грудях, вони шкірзамінника і вони абсолютно неякісні. Прийшлося залишити все-таки. Дуже жалко було прощатися з ним, але гарно. Ну і пальто від Marks & Spencer, воно було новесеньке, якого красивого кольору, це взагалі фантастика. Ну, я його не купувала. Якось так здалося воно мені, знаєте, дуже марким, чи то дуже таким, знаєте, ну, не практичним. І я його залишила, хоча воно було новеньке з біркою. А далі були дві куртки, вони для мамочок, для того, щоб носити дитинку всередині куртки на спеціальних слінгах. І це було б зручно. Курточки були по 450 гривень, мінус 50%, то взагалі для куртки це взагалі не ціна. А цю сукню я купила для продажу, кому подобається, пишіть. І дивіться, як вона гарно виглядає, коли вже її попрасувала, вдягнула босоніжки, просто краса. Як і ця шикарна сукня від H&M, вона дуже класна, якість у неї дуже гарна, але це поліестер, через те я її залишила. Хоча якість поліестеру в даній сукні просто достойна, але люди хочуть більш натуральні тканини, тому я вже все-таки беру їх.
Цю куртку я купила для себе, це пуховик гарного бренду. Хоча зразу я не зрозуміла, що то за бренд. І коли вже вдома загуглила, то пуховики такого бренду коштують в районі 9 тисяч гривень. А оцю курточку хотіла купити для своєї мами, вона висіла на вішаку, така класна, коли її вдягнула, вона взагалі не мала ніякого вигляду, тому я залишила. Далі взуття, і можете помилуватися цими шикарними цінами. Як хто писав, що в секонді дуже все дешево і ми купляємо за копійки, а потім це все перепродаємо, то ви полюбуйтеся, які тут ціни на БУ взуття. Це і 3 тисячі, і 2,5, і 2200, і взуття воно не нове, воно зачасту йде вже без бірок, без ніяких бірок. Тобто може бути новий стан, але це не нове взуття. І от дивіться всі ціни, це, що зараз ви бачите, це не є 50% знижки, це ціна, яка повна ціна. А оці жовті цінники, які ви перед собою бачите, тут уже бувають знижки, але дуже рідко. А коли зелений цінник, то там знижка така, як і на одяг, там кожного дня знижується на 10%. Тому, якщо так коротко говорити, то на взуття фактично немає ніякої знижки, а знижки є тільки на одяг. Взуття гарне, вибачте на слові, взуття дуже гарне, красиве, яскраве, бачите, дуже багато модного взуття. Але ціни різні, і є дуже високі, є нормальні, помірні. От бачите, я от останнім часом показую дуже гарне взуття, і ціни нормальні на нього, можна купувати там за 700, за 800 гривень. От ці чобітки, вони були з натуральної шкіри, коштували 1200 гривень, і можна їх абсолютно носити, новенький стан. Оці, подивіться, які красиві вони з цепочками, дуже гарно, і ціна також нормальна. Далі ботиночки з натуральної шкіри, легесенькі, взагалі шикарна моделька, дуже зручна. Такі також були, я їх приміряла, вони такі чимось схожі на казаки, то я їх не купувала. А ось ці красунчики я не купила, і моя донька дуже така була розчарована, що я їх не купила, бо їй вони дуже сподобались. А ці сподобались дуже мені, вони від Zara в новому стані, я їх приміряла, але в них зовсім не влізла нога. Заходьте до мене в Інстаграм, побачимось.